Беззаперечно, одна з головних окрас нашої сонячної системи є планета Сатурн. Але окрім надзвичайної системи кілець, газовий гігант славиться своїми супутниками. Усі вони абсолютно унікальні, починаючи від Япета, у якого одна півкуля темніша за асфальт, а друга яскрава як сніг, закінчуючи Енцеладом, який є найвідбиваючим тілом сонячної системи, а з його південного полюса вириваються гейзери рідкої води, утворюючи одне з кілець Сатурна. Але найбільший місяць Сатурна, Титан, виявився дуже цікавим завдяки своїй щільній атмосфері і надзвичайним властивостям поверхні, за якими далекий супутник на диво схожий на нашу планету на ранніх етапах її становлення. Найбільший місяць Сатурна, Титан, надзвичайний і винятковий світ. Серед понад ста п'ятдесяти відомих супутників Сонячної системи Титан єдиний має солідну атмосферу. І взагалі з усіх місць Сонячної системи Титан єдине місце, крім Землі, яке, як відомо, має рідини у вигляді річок, озер та морів на своїй поверхні. Титан – це найбільший місяць Сатурна, і це ще один крижаний світ, але поверхня якого повністю затьмарена золотистою туманною атмосферою. Супутник на п'ятдесят відсотків більший у діаметрі, ніж наш місяць, та на вісімдесят відсотків масивніший, він навіть більший за планету Меркурій і є другим за величиною місяцем у нашій сонячній системі. До речі, першим за цим показником є місяць Сатурна Ганімед, який всього на два відсотки більше за Титан. Атмосфера Титана переважно складається з азоту, газ, який, до речі, ви прямо зараз вдихаєте в свої легені, адже тут на Землі азот є також основною складовою атмосфери, але на відміну від нашої планети, атмосфера Титану не містить кисню. Титан має хмари, дощі і навіть річки, озера та моря, але не рідкої води, а рідких вуглеводнів, таких як метан і етан. Великий крижаний місяць був відкритий в тисяча шістсот п'ятдесят п'ятому році голландським астрономом Крістіаном Гюйгенсом, який був натхнений відкриттям Галілея чотирьох великих супутників Юпітера в тисяча шістсот десятому році. І довгий час Титан вважався найбільшим місяцем Сонячної системи, тобто більшим за Ганімед, але така оцінка була завищеною через щільну непрозору атмосферу. У тисяча дев'ятсот вісімдесятому році її дослідив Voyager один і визначив, що шар густого жовтого туману височіє над поверхнею на сто-двісті кілометрів, що збільшує видимий діаметр місяця. Атмосферний тиск на поверхні Титана близько на шістдесят відсотків вищий, ніж на Землі. Приблизно такий самий тиск людина відчувала би, плаваючи на глибині п'ятнадцять метрів в океані Землі.
Оскільки Титан менш масивний, ніж Земля, його гравітація не так сильно утримує газоподібну оболонку, тому атмосфера поширюється на висоту, що в десять разів перевищує земну, майже шістсот кілометрів в космос. До речі, склад атмосфери Титану – це дев'яносто п'ять відсотків азоту і близько п'ять відсотків метану з невеликою кількістю інших багатих вуглецем сполук. Вважається, що вуглеводні утворюються у верхніх шарах атмосфери в реакціях, спричинених розщепленням метану ультрафіолетовим світлом Сонця, що в свою чергу призводить до утворення густого помаранчевого смогу. Але цей газоподібний метан може конденсуватися, утворюючи хмари, з яких краплі рідкого метану можуть падати на поверхню місяця, як справжній дощ. Такі метанові опади розмивають поверхню місяця, висікаючи русла і стікають у западини, утворюючи метанові моря та озера. З часом рідкий природний газ знову випаровується назад в атмосферу і таким чином завершує цикл, який відповідає кругообігу води на Землі. Цікаво, але через щільну атмосферу та меншу гравітацію метановий дощ буде виглядати трошки інакше, ніж дощ на Землі. По-перше, краплі будуть падати повільніше, на Землі їх швидкість складає приблизно дев'ять метрів на секунду, а на Титані дощ падає зі швидкістю півтора метра на секунду. Натомість краплі дощу на Титані будуть більші, ніж на Землі. Максимальний діаметр земних крапель приблизно шість з половиною міліметрів, а на Титані майже один сантиметр.
Власне, метан в атмосфері Титана – це те, що робить можливим його складну атмосферну хімію, але звідки береться увесь цей метан – загадка. Через те, що сонячне світло постійно розщеплює метан в атмосфері, він повинен був закінчитись всього за декілька мільйонів років, а отже має бути якесь джерело поповнення.
Дослідники підозрюють, що метан може потрапити в атмосферу Титана кріовулканізмом. Кріовулкани – це вид вулканізму в умовах вкрай низьких температур довкілля. Замість розплавлених скельних порід вони вивергають воду, аміак та метан у рідкому або у газоподібному стані.
Незважаючи на два прольоти Вояджерів неподалік Титану, ми мало знали про поверхню місяця, поки зонд Кассіні не прибув на орбіту Сатурна в дві тисячі п'ятому році. Камери Вояджера не могли спостерігати поверхню крізь густий помаранчевий смог, але Кассіні був оснащений інструментами, які могли спостерігати поверхню крізь густий помаранчевий туман на певних довжинах хвиль.
Кассіні навіть відправив на поверхню парашутом модуль під назвою Гюйгенс, даючи нам безперешкодні візуальні види з-під хмар, хоч і на невеликій території. Опускаючись протягом двох з половиною годин, Гюйгенс проводив вимірювання атмосферного складу Титану та фотографував його поверхню. Міцний зонд не тільки пережив спуск і посадку, але й продовжував передавати дані більше години на морозній поверхні Титану, поки його батареї не розрядилися.
Поверхня крижаного місяця виявилась одним з найбільш схожих на Землю місць у сонячній системі, але при значно холодніших температурах та інакшою хімією. Тут є рівнини, гори, озера і навіть дюни, як в пустелях Землі. Тут так холодно, що в ролі гірських порід Титана виступає водяний лід. Температура поверхні Титана складає близько мінус сто вісімдесят градусів Цельсія, і при такій температурі лід настільки міцний і жорсткий, що схожий на справжні кам'яні скелі. Кількість ударних кратерів, як і на Землі, відносно невелика, що говорить про молоду поверхню, яка змінюється деякою формою ерозії та тектоніки. Навколо екваторіальних областей на ландшафті Титану простягаються великі області темних дюн, які, здається, спричинені роздутими вітром частинками. Пісок у цих дюнах складається із темних вуглеводних зерен, які осідають на поверхні місяця з атмосфери в результаті розщеплення метану та азоту. На вигляд, високі лінійні дюни нічим не відрізняються від тих, що спостерігаються в пустелі Намібії в Африці.
Жоден інший світ сонячної системи не має такої рідинної активності на своїй поверхні, як Титан. Більшість озер зосереджені біля полюсів, де відносна нестача сонячного світла перешкоджає випаровуванню. Перше велике озеро на поверхні Титана було спостережене в дві тисячі сьомому році зондом Кассіні поблизу Південного полюса.
Озеро Онтаріо-Лакус має площу п'ятнадцять тисяч квадратних кілометрів, на двадцять відсотків менше його земного тезки озера Онтаріо в Північній Америці. За наземними мірками озеро видається надзвичайно мілким. Радіолокаційні вимірювання показують середню глибину від сорока сантиметрів до трьох метрів. Складається озеро з рідкого метану, етану і пропану. Куди більш глибоким і великим є озеро, що має дуже епічне ім'я – море Кракена. Маючи площу в п'ятсот тисяч кілометрів квадратних, це найбільше відоме озеро на поверхні Титана. Вважається, що воно більше за Каспійське море на Землі. Вчені намагалися розрахувати глибину моря, з'ясувавши, скільки часу знадобилося радарному сигналу Кассіні відбитися від поверхні рідини та від морського дна, порівнявши різницю між цими глибинами. Озеро виявилося настільки глибоке, що радар Кассіні не зміг зондувати його аж до дна. У дві тисячі чотирнадцятому році попередні дані передбачали, що море Кракена повинно мати глибину не менше тридцяти п'яти метрів, але нещодавні опубліковані результати показують, що озеро майже в десять разів глибше, а це не менше трьохсот метрів. На поверхні моря Кракена навіть виявлені хвилі, але їх висота всього півтора сантиметра, а рухаються вони зі швидкістю лише нуль цілих сім десятих метра на секунду. В північній частині моря Кракена знаходиться острів Майда Інсула, і це перший острів, який відкритий на іншому небесному тілі.
У дві тисячі тринадцятому році Кассіні аналізував друге за величиною море на Титані, так зване Лігея Маре. Зазвичай моря та озера на Титані здаються темними, але Кассіні виявив дуже яскраві аномалії в Лігея Маре, які з часом загадково зникли після подальших спостережень. Загадкові чарівні острови, яких назвали вчені, були таємницею, і було незрозуміло, який фізичний процес стояв за цією дивною аномалією.
Зрештою, звісно, ці аномалії не були інопланетними істотами чи космічними кораблями, а виявились бульбашками азоту, що виривались на поверхню. Бульбашки сильно відбивають радіохвилі і тому виглядали так яскраво при радіолокаційному скануванні.
Внутрішня структура Титану не зовсім відома, але одна модель, заснована на даних місії Кассіні-Гюйгенс, припускає, що Титан має п'ять шарів. Найбільш глибокий шар являє собою гірські породи. Ядро оточує оболонка водяного льоду, але дещо екзотичного типу, що називається льодом шість, який зустрічається лише при надзвичайно високих тисках. Численні вимірювання гравітації Титану зондом Кассіні показали, що лід високого тиску оточений шаром солоної рідкої води. Відкриття цього океану додає Титан до декількох світів нашої сонячної системи, які потенційно можуть містити середовище для життя. Внутрішній океан прихований зовнішнім товстим шаром льоду, який вкритий органічними сполуками, що випали у вигляді дощу або осіли з атмосфери у вигляді піску.
Через свою унікальну поверхню та багату органічними сполуками атмосферу Титан є привабливою ціллю для майбутніх досліджень. У дві тисячі двадцять сьомому році має стартувати проєкт НАСА Dragonfly і має прибути до місяця у дві тисячі тридцять четвертому році. Це унікальна літаюча лабораторія, яка має вісім роторів і схожа на великий дрон.
Dragonfly скористається щільною атмосферою Титана, яка в чотири рази щільніша за земну, щоб стати першим транспортним засобом, який коли-небудь переніс увесь науковий корисний вантаж в нові місця для повторюваного та цілеспрямованого доступу до поверхневих матеріалів. Космічний апарат полетить до десятків перспективних місць на Титані, шукаючи хімічні процеси пребіотиків, тобто процеси, завдяки яким життя виникає з неживої речовини. Адже вважається, що умови на Титані дуже схожі на умови ранньої Землі. Dragonfly досліджуватиме різноманітні середовища, від органічних дюн до дна кратерів, де рідка вода та складні органічні матеріали, що є ключовими для життя, можливо, колись існували разом протягом десятків тисяч років. Його інструменти вивчатимуть, наскільки прогресувала хімія пребіотиків, а також досліджуватимуть атмосферні та поверхневі властивості місяця і його підземний океан. Крім того, прилади шукатимуть хімічні докази минулого або існуючого життя.
Але Титан може бути привабливим не тільки в контексті пошуку слідів життя поза Землею. Завдяки своїй надзвичайній схожості з нашою планетою цілком можливо розглядати крижаний супутник в якості місця для майбутніх позаземних колоній. Насправді, Титан певним чином це один з найбільш гостинних світів Сонячної системи. Азотна атмосфера місяця настільки щільна, що фактично людині не знадобиться надягати великий громісткий костюм під тиском, щоб ходити по поверхні. Однак йому або їй потрібна буде киснева маска та захист від страшного холоду, адже, нагадую, температура поверхні місяця складає близько мінус сто вісімдесят градусів Цельсія.
Але, мабуть, головний плюс атмосфери Титану для людини – це захист від смертельно небезпечної космічної радіації. Заряджені частинки Сонця та космічні промені позасонячної природи, які є зарядженими частинками високої енергії, проникають в тканини людини, викликаючи рак, когнітивні розлади, а також зміни на генетичному рівні. Це є одна з головних небезпек космічних подорожей. Магнітне поле Землі захищає нас від пагубної дії радіації, та на поверхні Титана такі шкідливі частинки потрапити також не можуть, адже їх поглинає густа атмосфера місяця. До речі, атмосфера Марса недостатньо товста, щоб забезпечити такий захист. Світло на Титані дещо тьмяне, як відразу після заходу Сонця тут, на Землі. Люди, які б жили в одній півкулі Титану, тій, яка завжди звернена до Сатурна, мали б прекрасний вид на гіганта з кільцями. Отже, надягаючи захисний теплий костюм від холоду та респіратор, люди можуть сміливо стрибати по поверхні Титану через низьку гравітацію. Ну і ще одна по-справжньому весела річ. Завдяки низькій гравітації та густій атмосфері люди на Титані легко можуть літати, використовуючи силу власних м'язів, просто прикріпивши крила до рук.
Взагалі, ідея колонізації інших світів, звісно, дуже цікава, але й дуже суперечлива. А що стосується колонізації Титана, то це взагалі окрема тема. Власне, якщо вона вам цікава, то, будь ласка, напишіть про це у коментарях, можливо, поговоримо про це у окремому випуску. А на сьогодні все. Велика подяка всім за ваші лайки та коментарі, ну і, звісно, космічна подяка моїм патронам та всім тим, хто підтримує проєкт фінансово. Це дуже допомагає в розвитку каналу. Щиро дякую вам. Що ж, зустрінемось у наступному випуску. Будьте здорові та дивіться українське. На все добре!